Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні спростуємо деякі тези адвокатів, правозахисників, юристів, суддів, прокурорів, слідчих стосовно змін до мобілізації. Ну, по-перше, мобілізація на сьогодні відбувається з 18 по 60 років включно. Жодних заборон, жодних законів не прийнято стосовно того, і вони діяти не будуть. Стосовно обмеження призову до 50-55 років. Стосовно закону, який розробляється з 18 по 25 років, контракт, зараз будуть примушувати всіх або підписати контракт, або насильно мобілізовувати. Що і було. Тому жодних змін мобілізації не відбувається, лише посилення мобілізаційних заходів стосовно мобілізації молоді. Причому незаконно, тому що мобілізація вже зупинена, строки пройшли, та воєнний стан вже закінчився, також строки пройшли. Конституційних повноважень продовжувати незаконний воєнний стан, як і загальну мобілізацію президент та парламент немає. Вони дали на це письмову відповідь, що в них таких повноважень немає. А значить, вони підтвердили, що вони є військові злочинці і що вони за це понесуть кримінальну відповідальність за повалення конституційного ладу, стаття 109, частина 1. Саме по своїм статтям Кримінального кодексу і по статті Державна зрада. Тому що Володимир Олександрович Зеленський не оголосив стан війни після того, як закінчилася мобілізація. Хоча він повинен був ввести стан війни і оголосити воєнний стан. Але він нічого з цього не зробив. Він навіть не приймав воєнний стан, тому що фактично не мав на це повноважень. Чому так? Пояснюю, тому що на всіх цих указах немає великої гербової печатки. І досі про неї нічого не прийнято.
А печатка президента, та, яка є на законах України, лише для грамот ставиться, і не більше того, і нагород. Стосовно печатки президента Офісу президента, вона може ставитися лише на контрактах, які заключає сам президент стосовно обладнання для Офісу президента. І ставити свою печатку на укази. Але не на указах про загальну мобілізацію чи проведення воєнного стану, чи підпису якихось законів такої печатки. Це вже кримінальна справа президента чекає, який вже не президент, він узурпатор, так само, як і народні депутати, срок повноважень яких закінчився ще 30 жовтня 2023 року, а президента 21 травня 2024. Фактично, ми маємо окупаційний режим в Києві, всі закони, які прийняті після цього, недійсні. І взагалі всі ці закони України антиконституційні і не є дійсними. Навіть кодекси, щоб ви знали після прийняття Конституції, тому що в Конституції немає слова «закон України», законами України. Є слово «законом», закон. А це є підставою вважати, що вся судова влада в Україні повалила конституційний лад. Всі прокурори повалили конституційний лад, всі силовики повалили конституційний лад і є просто бандитами, які зі зброєю в руках кошмарять звичайних громадян. Тому об'єднуйтесь навколо мене, разом переможемо. Стосовно чого переможемо? Потрібно нам сьогодні заявити про позачергові вибори, про мир з Російською Федерацією та люстрацію всіх кандидатів в президенти, народні депутати і скасувати всі закони після 96-го року і до 91-го року включно. І переформатувати Конституцію. Для чого це потрібно? Для того, щоб в Україні відбулося народовладдя, про яке ви мрієте ще 100 років тому і мріяли завжди. Тому, якщо ви хочете пряме народовладдя сьогодні, підтримуйте таких, як я. Не підтримуйте таких, як Залужний, Зеленський чи Притула, або Стерненко. Вони вас дурять. Як і Корчинський, вони женуть вас на забій. Я вважаю, що війну потрібно закінчувати уже сьогодні.
і вести перемовини з Путіним, західними партнерами стосовно стійкого миру. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Не юридична, не правова консультація по темі ТЦК СП ЗСУ по темі військового права коштує 700 гривень, коли не працюють норми права. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. На електронну адресу пиши academic.lawyer, значок email proton.me. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорство і спонсорувати. А разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.